Є знижки представляють вересневі знижки на Аміксин IC 10% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Ефір марафону продовжує команда каналу "Ми Україна". Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я, Ігор Попков. Починаємо. Одна жінка загинула, ще дві поранені під час атаки кабами Запорізького району, повідомив очільник ОВА Іван Федоров. Росіяни щонайменше 4 рази ударили по Комишуваській та Новоолександрівській громадах. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджені приватні будинки та майно. Стовп вогню аж до неба та землетрус одразу після вибуху. На Росії не можуть оговтатися від удару по військовому арсеналу в місті Торопець, це Тверська область. В мережу потрапили супутникові знімки до та після атаки. Що там було і що залишилося, розповість Леся Головіна.
Стовп вогню та диму біля російського міста Торопець. Під ударом військова частина та склад боєприпасів. Після прильоту почалася сильна пожежа. Місцева влада оголосила екстрену евакуацію населення. Школи району перевели на дистанційне навчання. Вибухи в Торопці були такими сильними, що призвели до землетрусу. Одразу після прильотів у Тверській області зафіксували підземні поштовхи. Найсильніші мали магнітуду 2,8, а космічні супутники зафіксували хмару попелу. Російські чиновники заявляють, що ситуація під контролем і закликають мешканців не публікувати кадри з місця події. Вогонь охопив практично весь 107-й арсенал головного ракетно-артилерійського управління РФ.
На великому складі в місті Торопець у Тверській області росіяни зберігали ракети до «Град», С-300 та С-400, а також вироблені балістичні ракети до «Іскандер» і починали створювати запас північнокорейських КН-23.
Скільки саме безпілотників атакували Торопець, невідомо. Губернатор повідомляє, що збили всі, а пожежа почалася через падіння уламків. У Z-пабліках істерика. Дізнатися, що й де лежало в Торопці, можна із відкритих джерел.
Товариш скидає мені у приват супутникові фото складів у Торопці з високою деталізацією. Багато чого лежало просто неба і легко розрізнялося. В одному місці ракети, в іншому снаряди. Я його питаю, звідки ти всі ці фотки в такій якості береш? Знаєте звідки? Яндекс та Гугл карти. У мене цензурні слова закінчились із цього питання. Я просто не розумію, що відбувається.
Від українського кордону до Торопця трохи менше 500 кілометрів. Україна має кілька дронів, здатних подолати таку відстань. Для прикладу, «Бобер», «Морок» чи «Лють». В російських пабліках припускають, що це могла бути ракета-дрон «Паляниця». Дозволів на далекобійні удари західною зброєю Україна так і не отримала. Про те, що за атакою стоїть Україна, натякнув президент Володимир Зеленський.
Передусім я хочу подякувати сьогодні нашим воїнам, які забезпечують нашу українську далекобійність. Дуже важливий результат є за минулу ніч на території Росії. Саме такі речі послаблюють ворога.
Я дякую усім, хто задіяний. Така влучність, що надихає.
Арсенал у Торопці був одним із найкращих у РФ. Його збудували кілька років тому і витратили на будівництво щонайменше 53 мільйони доларів. Тоді військові РФ хизувалися, що він витримає навіть ядерний удар. Подібних арсеналів в Росії трохи більше 10. Розташований в Торопці, орієнтувався на військові потреби російських сил в Курській та Білгородській областях. Леся Головіна, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Україна підготувала усі пункти плану перемоги у війні проти Росії. Далі сподівання на рішучість партнерів його реалізувати. Про це заявив президент України Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні.
Вже повністю підготовлений наш план перемоги, всі пункти, всі ключові акценти, визначені необхідні додатки із деталями до плану. Все пропрацьовано. Найголовніше тепер – рішучість реалізувати. Немає і не може бути жодної альтернативи миру, жодної заморозки війни чи будь-яких інших маніпуляцій, які просто перенесуть російську агресію на інший етап.
За час роботи 34 центрів рекрутингу української армії до них звернулися понад 16 тисяч людей. Саме стільки добровольців прийшли, аби вступити до сил оборони. Із них 2,5 тисячі жінки. Сумська та Чернігівська області – це регіони-лідери. Там третина кандидатів саме жінки. Що спонукає їх йти на війну, дізнавалася Ельвіна Сейтбулаєва.
Повернення території – це важливо.
Катерині лише 18, у навчальному центрі вона проходить базову підготовку. Спочатку лекція, а потім практика. Вчиться керувати дронами. Із міркувань безпеки ми не показуємо її обличчя.
Я хотіла бути військовою ще років з 13, але у мене був дідусь, який служив в АТО. Я захоплювалася, звичайно, його справою, як він показував фотографії, але казав, не дай Боже вам знати, що таке війна.
Після АТО стан здоров'я дідуся погіршився, розповідає Катерина, він помер, а вона вирішила продовжити його справу. Але потрапити до сил оборони їй вдалося не одразу. Проти були й батьки.
Мамі сказала, або я сама все одно туди потраплю, або ми йдемо разом. З горем пополам, але ми вирішили йти разом. Якщо ми не спинимо Росію, то вона коснеться не лише Україну, а й Європу і так далі. Толку тікати за кордон.
Не тікати, а йти захищати країну вирішила і Лариса. Цій юній дівчині 22. Ще торік вона працювала продавчинею та з початку року виконує завдання на фронті. Вона, як і Катерина, пройшла навчання і тепер
Працюю з літальними апаратами. Мені сподобалось <laughs> те, що я бачу. Росіяни бігають, вчаться швидко бігати, а я усміхаюсь. Ну, якби це не те, щоб задор приносить. Ти бачиш, що твоя робота робить з ворогом, і хочеш робити більше.
Аби потрапити до Сил оборони, Лариса звернулася до рекрутингової компанії «Дронфорс». Роботу знайшла миттєво в силах спеціальних операцій. Каже, жодного разу не пожалкувала, що пішла воювати.
Війна, вона дійде до всіх. Чим раніше ми це зрозуміємо, тим швидше буде, знаєте, перемога в голові. Якщо ми дійсно згуртуємось, якщо ми дійсно зрозуміємо, наскільки це важливо, наскільки ця війна вбивча для українського народу, для України як історії, тим швидше війна з'явиться на території Російської Федерації, а не на нашій.
І жінок, які готові змінити сукні на піксель, більшає. За даними Міноборони, через рекрутингові центри, а їх вже 37, до армійських лав приєдналися понад 16 тисяч новобранців. Із них 2,5 тисячі – жінки.
У нас є непоодинокі випадки, коли жінки заявлялися і, зрештою, заходили, ставали військовослужбовцями на посадах абсолютно бойових, такі як снайперки, наприклад, оператори БПЛА. Велика потреба в армії є медиків, які займаються здоров'ям військовослужбовців.
Словом, вакансій в армії вистачає. Ельвіна Сидбулаєва, Даніла Городецький та Макс Хлопотов. Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Вони записували свої мрії у щоденник, мріяли сказати слово «мама» та пройшли непростий шлях від дитбудинку до нової родини. До Дня усиновлення в Києві відкрили мультимедійну виставку про цінність сім'ї для кожної дитини. Це фотопортрети дітей та дорослих, авторка світлин – українська фотохудожниця Василина Врублевська. Гості також можуть скористатися QR-кодами, щоб дізнатися більше про героїв та героїнь. Ну а ще про те, як вони можуть допомагати малюкам, в яких немає батьків.
Для дитини найважливіше – це спілкування і підтримка. І насправді взагалі не важливо, де дитина буде жити. В дитячому будинку не було з ким розмовляти. Найбільше за все я мріяла про те, щоб з кимось поговорити.
Ми всі разом, спільно, і держава, і громадський сектор зараз працюємо над тим, щоби голоси дітей, які не мали родини, були видимими. Якщо це показати через прості, звичайні речі, побутові речі, яких позбавляється кожна дитина в інтернаті, то це зовсім інший формат сприйняття. І, очевидно, наше завдання, щоб знайти якомога більше людей з відкритим серцем, які будуть готові взяти до своєї родини дитину.